Друзі, всім привіт! 17 квітня. Біжу на роботу і зайшла привітатись. Зайшла привітатись, побажати всім гарної робочої неділі. Хто працює, хто не працює, теж просто гарної неділі, мирного неба над нашою головою, гарної погодки і гарного настрою, як завжди. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. До нових відео і пока-пока. Куди заліз котик оце, га? Рижик, ти куди заліз? Чого ти туди заліз, Рижик? Давай, брысь оттуда. Давай, уходи, брысь. Уходи.